У нас зараз 30 мільйонів населення, десь 6-7 мільйонів знаходиться за кордоном. За різними оцінками. Ясно, що після закінчення війни, якщо не буде гарантій безпеки, з України в будь-якому разі поїдуть, навіть якщо будуть гарантії безпеки, поїде десь 5-6 мільйонів людей воз'єднатися зі своїми сім'ями, які зараз просто не можуть виїхати або не бажають виїхати, бо бажають захищати країну.
Так.
А після війни в них не буде таких зобов'язань, а дружини і діти будуть за кордоном. От порахуйте, значить, можете відняти від цих там 25-27 мільйонів, які зараз є, ще там 5-6 мільйонів. Якщо гарантій безпеки не буде, то може виїхати ще 2-3 мільйони людей, які просто будуть мати якісь уявлення, як вони адаптуються в іншому світі, просто щоб більше не зустрічатися з війною. І вони не обов'язково поїдуть в Європу, вони можуть поїхати кудись просто там, де немає війни, до Азії. Просто виїхати звідси, щоб більше не жити під цими ракетними обстрілами, <laughs> які можуть в будь-який момент початися. Значить, вважайте, що у нас залишилося 15-20 мільйонів людей. Чи можуть люди повернутися за кордону? Можуть. Але це можуть бути ті люди, які не влаштувалися на Заході. І які будуть розраховувати на якусь соціальну підтримку, якої тут не буде. І це така може бути якість населення. Які люди тут залишаться? Патріоти? Чи люди, які просто будуть вважати, що вони не знайдуть, не дадуть собі ради в інших країнах? Ми не знаємо якість політичних поглядів діаспори і її зацікавленість в українському державному проєкті. Може так бути, що величезна кількість людей буде намагатися, як це вже було неодноразово, забути, що вони взагалі мають якийсь зв'язок з цією країною. І дійсно, якщо в тебе немає, умовно кажучи, мовного і культурного зв'язку, а ти просто людина, яка з умовного російськомовного середовища потрапила в нове російськомовне середовище, і не обов'язково українське, то може ти просто абстрагуєшся від цієї України?
Так. Може, і так буде, можливо.
Так, то я не кажу, що це будуть всі. Я кажу, що це можуть бути різні долі. І ми цього всього знати не можемо, тому що ми не знаємо дату, територію, кількість, настрої, якість, зацікавленість.